Тут я був вчора, коли йшов дощ. Назнімав кучу відео прикольного, але мій телефон намок і здох. <laughs> Тому, а сьогодні виявилась файна погода. Вирішив приїхати на це ж місце. Познімати вже сонячно. Вчора там така хмара стояла, що того міста не було видно. Просто за хмарою не було видно. Купив собі таку пахнючку <laughs> в шолом. Їдеш тепер і пахне тобі приємно. Ой, що вчора я, що я вчора знімав і розповідав, це не сидіть люди дома. У мене вчора, та й сьогодні такий був настрій паскудний, що просто хотілося десь вибратися і відпочити на природу. А саме більше це заспокоює, коли ти дивишся, ну, як на мене, це вогонь, вода. От, наприклад, фонтани, дзюрчить водичка, течія, такі озера, вогонь, коли горить, костер і дорога. Коли ти просто рухаєшся, неважливо куди, навіщо, просто рухаєшся. Неважливо. На двох ногах своїх, на кріслі колісному. На жаль, що їх буде більше.
На мотоциклі, на велосипеді, на машині. А неважливо на чому. Головне, що рухаєшся. Бо поки ти рухаєшся вперед, і живеш. А от дорога відволікає від усіх проблем найбільше. Ти ні, їдеш і медитуєш. Рухаєшся, рухаєшся, рухаєшся. Раніше я пішком ходив просто в ліс, потім велосипед, машини, тепер мотоцикл. Так сидиш і насолоджуєшся. А рибки там вон плавають. Не знаю, передасть камера, не передасть. Чайки. Вчора я так файно покатався. Вже коли треба було їхати до, до двору, до хати, пішов дощ. Тут така злива стояла, так шуміло. Геть промок до, вибачте, до трусів. Хоча і курточка була, вже пізно було вдягати штани, вже намокли. Але коли ти вже намок, то вже так по барабану, що йде той дощ чи не йде. Тим паче вчора такий теплий дощик був. Я так кайфанув. І зараз така тиша, спокій, водичка. Дивлюсь, там вон той берег цікавий, треба подивитися на карті, як туди добратися. Поїхати. Якесь знайти собі місце. Так вибираєш на карті якесь місце і їдеш собі туди відпочивати. І просто так поїхав, подивився. Потім знов. Хондочка моя катає мене. Дякую їй велике. Сьогодні покатаюся, помию її на мойці. Покатався, покупався. Зараз уже повитирати. Хондочка. Звірюшка.